Доброго дня, любі діти! Доброго дня! Тож ми з вами починаємо. Ми раді вас вітати на нашому святковому заході «Посвята в гімназисти». Вже трохи більше місяця минуло, як ви почали крокувати сходинками знань. Тож сьогодні ми перевіримо, чого ви вже навчились.
Привіт, привіт, долоні плескай. Привіт, привіт, ногами тупай. До носа доторкнись, а потім до колін, навколо повернись і зроби уклін. Привіт, привіт, долоні плескай. Привіт, привіт, ногами тупай, до носа доторкнись, а потім до колін, навколо повернись і зроби уклін.
Привіт, друзі! Я Котигорошко. Чув у вас сьогодні свято, тож прийшов вас привітати та ключ чарівний в країну знань вам передати. Зараз на екрані будуть з'являтися слова, а ми разом з вами їх прочитаємо.
Які ви розумнички!
Молодці, діти! Бачу, ви вже читаєте. Сміливо можу вам віддавати ключ до країни знань.
Під бурхливі оплески отримує ключ директор закладу.
А ти прикольний? Так! А ти прикольна? Так! Тоді зроби разом зі мною ти руками ось так. А ти готовий? Так! А ти готова? Так! Один, два, три, ракета лети! А ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти.
Ви мене, напевно, не впізнали. Я Ванілопа із мультфільму «Ральф проти інтернету». Бачили? Чула, що Чула, що в гімназії сьогодні свято. Та й думаю, завітаю і перевірю, Чи справді першокласники розумніші за одинадцятикласників? Я вам буду задавати питання. Якщо відповідь так, плескайте в долоні. Якщо ні, гупайте ногами. А якщо я підніму руку вгору, в залі повинна бути тиша. Тиша. Ну що, готові? Так! У школі потрібно вітатися з учнями, з вчителями, з батьками. На перервах потрібно бігати і кричати.
Пазли вмієте збирати? І от якщо ви відповідь даєте правильно, в нас з'явиться пазлик. І в кінці ми отримаємо якийсь малюночок. І це, мабуть, будуть наші майбутні подарунки. Давайте подивимось.
Хто скликає на урок, то гучний шкільний дзвінок. Виводить букви і слова. Усім потрібна штучка. В руці виблискує здаля зручна учнівська ручка.
Діти, який в нас з вами малюнок вийшов? Ви впорались з усіма завданнями, а я запрошую вас вивчити промову гімназиста.
Дамо обіцянку гімназистів.
Знати і виконувати правила гімназиста. Обіцяєте?
Обіцяємо!
Бути працьовитими та наполегливими у навчанні.
Берегти шкільне майно та шкільні речі. Приймати участь у житті класу та гімназії. Ніколи не забувати, що я гімназист, і з гордістю нести це звання.
Любити свою батьківщину і бути її
Та бути її справжнім патріотом.
справжніми патріотами. Обіцяєте?
Шановні діти, я на вас подивилася от зараз, ну вже правда, справжні гімназисти, да? Якщо першого вересня ви прийшли ще такими собі вихованцями дитячих садочків, то зараз уже і читати вмієте, і загадки відгадувати вмієте, і співати вмієте, і танцювати вмієте, так? І знаєте, що потрібно, які речі покласти до шкільного портфеля. Тому от саме сьогодні ви дійсно стали уже справжніми гімназистами, коли дали клятву гімназисту. Тому я вас вітаю зі святом. Вітаю вас, діти.
Дякуємо.
Діти, ви згодні зі мною, що ви е, навчаєтесь у найкращій школі міста? Так? Зробіть отак, яка у нас школа? Класна, так? І що у вас найкращі вчителі у всьому місті, в області і в Україні. Наші Юлія Володимирівна і Ірина Вікторівна, так? От такі у нас вчителі. Давайте їм подякуємо оплесками.
Саме завдяки їм ви вже вмієте читати, да? І ви любите гімназію?
Так.
Вам подобається ходити до школи? Подобається. Молодці діти. Ну і, шановні діти, яке ж свято без, без подарунків?